Шіон сказала, що приготувала дещо для мене. Не хочете приєднатися?
Та я щось і не голодний.
Так, ми чайку поп'ємо.
Прошу, пригощайтесь.
Це просто жах! Не голодний він, ага. Вони вмили руки, бо знали, як вона готує.
Скуштуйте, великий Рімуру.
А старий взагалі втік.
Сприймайте це як випробування.
Ну, смачного, я ж не помру. Хоч і здається, що воно живе, це лише моя уява. Рятуй, великий мудрецю.
Якщо ви наосліп скеруєте ложку під кутом праворуч, то зможете уникнути смерті.
Що?
Перш ніж когось готувати, дай скуштувати страву Бенімару.
Це жорстоко.
І Бенімару потрібно добряче постаратись, щоб у нас, крім Гопти, ніхто не помер.